Привіт, українці! І не українці, які мене все одно розуміють, також привіт! Ви на каналі поТОПам України, і сьогодні ми продовжимо знайомити вас з видатними представниками української нації. Щоденно найхоробріші люди планети, Збройні сили України, виборюють право на свободу та щастя для усього людства, знищуючи на полі бою представників темної терористичної орди і демонструючи неймовірні приклади самовіддачі, героїзму та хоробрості. Наші захисники на рівні з грецькими напівбогами вже заслужили собі право навіки війти в історію нашої цивілізації. Тому сьогодні ми підготували для вас другу частину героїв російсько-української війни. Першу частину ви можете переглянути на нашому каналі та підтримати Збройні сили України за посиланням в описі до цього відео. Домовились? Першим в топ героїв російсько-української війни потрапляє представник П П О, який своєю роботою вражає не тільки українців, але й військових усіх цивілізованих країн. Герой України Сергій Побережець. За рік військова частина, в якій служить Сергій, знищила понад триста ворожих цілей, кожна із яких дозволила уникнути мільйонних збитків, руйнувань, а головне – людських жертв. Сергій зізнається, найважчими видались саме перші години атаки двадцять четвертого лютого, а далі розпочалася методична робота зі знищення ворога. Першу знищену ціль Сергій пам'ятає добре – це був російський літак. Каже, після підтвердження знищення була одна емоція – рахунок відкрито. Рекорд результативності в розрахунку Сергія видався десятого жовтня. Тоді за одну добу вдалося знищити десять ворожих цілей. Те, як зростає професіоналізм українських зенітників, Сергій Побережець бачить на власні очі та зазначає, що в жодній країні нині немає фахівців із таким досвідом. Та яким би впевненим у своїх колегах не був Сергій, він закликає українців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Каже, вірте у П П О, але з надійного укриття. А ще Герой України пояснює, що ворог постійно полює за розрахунками П П О. Тому заклики в соцмережах не фотографувати вибухи ракет – це не просто забаганки. Один такий пост може принести чимало лиха. Наступним у топ героїв російсько-української війни залітає один з найкращих у світі у своїй справі – герой України, пілот-винищувач Олександр Оксанченко. Всесвітню популярність та визнання Оксанченко завоював після тріумфальних польотів на авіашоу Czech International Air Fest у дві тисячі сімнадцятому.
Там він представляв Збройні сили України на навчально-бойовому літаку-винищувачу Су двадцять сім з новою пілотажною програмою. Сам Олександр Якович, навчаючи молоде покоління пілотів, неодноразово зосереджував увагу на тому, що фігури вищого пілотажу – це не просто гарно і видовищно. Це елементи повітряного бою, підготовка до того найважливішого у льотному житті вильоту, який, на жаль, може стати останнім. У послужному списку офіцера понад дві тисячі вльотних годин. Цікавий той факт, що льотчиком Олександр став через любов до шоколаду. Саме цей продукт входив до пайка пілотів, через що він обрав справу свого життя. З початком визвольної війни України проти Сосії герой захищав небо від ворога і землю від ракет окупантів. Оксанченко загинув у бою, відволікаючи сосійську авіацію. Але його дії допомогли врятувати не одне життя. Він любив небо, він жив небом. У небі і залишився нашим янголом-охоронцем. Ділиться спогадами донька героя Ганна Оксанченко. Не може обійтися топ героїв україно-російської війни без українських танкістів. Тим паче, що є один танкіст, який вправно стріляє не лише з дула танку, але й із автомату. Ігор Левченко, герой України, танкіст, який потрапляє до топу героїв війни за те, що з автомату знищив ворожих гранатометчиків, врятувавши при цьому своїх побратимів та бойову машину. Як згадує ті події сам Ігор, того дня вони працювали кількома парами танків, прикриваючи піхоту. Під час одного з відпрацювань в машину командира роти влучив ворожий П Т Р К, після чого командирський танк зупинився, а екіпаж вискочив. Раптом у передню частину правої гусениці танку Ігоря прилетіла граната з ворожого ер пе ге та частково її пошкодила. Левченко засік, звідки був постріл, та дав команду навіднику вгатити туди з гармати. Він розумів, якщо залишиться на місці, екіпажеві та машині не вижити. Майже не роздумуючи, Ігор відкрив свій люк та виліз на броню, щоб оглянути пошкодження, дістатися механіка та віддати наказ на відхід. В цей момент у правий борт його танка влучило ще три ер пе ге. На щастя, вони не завдали серйозної шкоди. Тоді Ігор Левченко підняв автомат і розстріляв ворожих гранатометників прямо з броні танка. Більше пострілів з ер пе ге не було. За мужні дії в бою, за подолання першим ворожої лінії оборони, збереження свого екіпажу, бойової машини та знищення ворожої піхоти Ігор Левченко і отримав звання Героя України. Як справжній герой, Ігор дуже скромна людина. Тому він вважає, що його золота зірка – це не тільки його заслуга, а й заслуга його командира, який Ігоря всьому навчив.
Наступним в топ героїв російсько-української війни потрапляє Барс. Ні-ні, не пухнаста тваринка, яка полює на зайчиків, а український герой, хижак, який знищував окупантів на своїй землі. Старший лейтенант Сергій Барсуков, командир роти розвідки спеціального призначення Нацгвардії, отримав свій бойовий позивний «Барс» від скорочення свого прізвища. Проте він виявився дуже влучним, адже щоразу, коли він виходив на полювання, ворог зазнавав непоправних втрат. Одного дня під час розвідки був виявлений сосійський опорний пункт та склади боєприпасів. Дочекавшись темряви, Барс із підлеглими підібрався майже впритул до ворожих позицій. Далі гвардійці розділились на дві групи. Одна з них мала завдання вступити в бій з противником та відвернути його увагу на себе, а інша непоміченою обійти ворога з тилу, підірвати склади та оточити опорний пункт. Саме другу групу очолив Сергій. Поблизу складів, щоб не сполохати чатових стрільбою, старший лейтенант Барсуков разом з іще одним розвідником безшумно ліквідували рашистів холодною зброєю. Після цього гвардійці встановили вибухові пристрої і підірвали склади. В останньому своєму бою старший лейтенант Барсуков знову відзначився героїчними діями, знищивши два БТРи та відділення окупантів. У відповідь противник розпочав мінометний обстріл. Почувши характерний звук наближення прильоту, Барс штовхнув у бліндаж командира взводу, але сам сховатись не встиг. Життя офіцера, якого не брали кулі під час неймовірно сміливих атак, обірвали осколки випадкових мін. Черговий герой в топі героїв російсько-української війни – людина, яка вистояла проти танку. Сам на сам. Думаєте, це сюжет якоїсь гри або фільму? Ні. Це один з боїв наймолодшого героя України Василя Тарасюка. Про Василя Тарасюка на позивний «Тайфун» в його рідній бригаді досі ходять легенди. А все через те, що в очній дуелі проти ворожого танку Т сімдесят два він здобув перемогу. Це сталося у дві тисячі шістнадцятому році. Вранці Тайфун робив огляд укріплень своєї роти і помітив ворожий танк, який під'їхав впритул до позиції. Лейтенант перебіжками дістався до найближчого протитанкового гранатомета і узявся до справи. Він перевірив заряд, навів ствол на танк і зробив перший постріл. Промах. Деякий час танк і Василь робили один по одному постріли за пострілом. А потім вони влучили обидва одночасно. Граната лейтенанта заїхала танкові під башту, і корпус одразу огорнув чорний дим, а танковий снаряд розніс ущент позицію героя. Вибухова хвиля швирнула лейтенанта в повітря і закинула метрів за десять у лісопосадку. Краєм ока він встиг побачити, як зверху на нього падають величезні шматки землі і пошматовані мішки з піском, та за мить знепритомнів. Прийшовши до тями, Тайфун ще з півгодини, тримаючись лише на морально-вольових, керував боєм, бо на зміну підбитій сімдесят двійці викотилася друга. За станом здоров'я Тайфун звільнився з армійських лав, але довго пробути цивільним він не зміг і через деякий час повернувся до військової служби.
А наступним в топ героїв російсько-української війни потрапляє людина, яка віддала своє життя за те, щоб Київ вистояв. Захисник Гостомелю Валерій Чибінєєв. Бої за Гостомельський аеропорт розпочалися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о сьомій годині ранку. З перемінним успіхом він переходив під контроль то окупантів, то українських захисників. Саме під час боїв за аеропорт росіянами було знищено українську мрію. Проте закріпитись терористам не вдалося, і завдяки самовідданій жертві нацгвардійців, спецназу ГУР Міністерства оборони, військових вісімдесятої та сімдесят другої бригади аеропорт було відбито. Саме в складі сімдесят другої, керуючий групою снайперів, відзначився Валерій Чибінєєв. Зайнявши позиції, снайпери проводили спостереження та у визначений час знищували коригувальників вогню по Гостомелю. Помітивши групу, противник намагався знищити її за допомогою артилерії та авіації. Проте, вміло маневруючи та змінюючи вогневі позиції, розвідники продовжували нищити ворога. Валерій працював по броньованих цілях зі своєї гвинтівки, а його підлеглі нищили живу силу противника. Бій тривав близько п'ятнадцяти годин. Коли у Валерія закінчилися набої до снайперки, а ворог почав оточувати, він змінив вогневу позицію та продовжив вести бій з автомата. Ціною власного життя Валерій Чибінєєв прикрив товаришів та забезпечив виконання бойового завдання. Загинув Валерій в день свого тридцять четвертого дня народження, третього березня дві тисячі двадцять другого року. Проте його ім'я навіки війде в історію України як ім'я героя, який віддав своє життя за безпеку столиці та її мешканців. В першому випуску про героїв російсько-української війни ми розказали вам про захисників Маріуполя. В сьогоднішньому топі героїв російсько-української війни ми познайомимо вас з пілотом вертольота, який виконував найскладніші завдання під час повномасштабного вторгнення, з героєм України Євгеном Соловйовим. В списку виконаних завдань майора Соловйова польоти в блокадний Маріуполь, на острів Зміїний та ще понад сотня інших бойових завдань, про більшість із яких поки що говорити не можна. Про Маріуполь Євген згадував, що доставляти допомогу на сто кілометрів у глибину контрольованої ворогом території було дуже складно. Коли йому вперше поставили завдання, він розумів, аби погодитись його виконати, потрібно бути або дуже сміливим, або дуже дурним. У Соловйова було два такі польоти. Один виявився невдалим, це була перша спроба прорватись у Маріуполь. Їх обстріляли і вертольоти повернулись. Під час другої спроби вдалося доставити ліки, боєприпаси, вивезти поранених, проте один із чотирьох вертольотів не повернувся. На зворотньому шляху з Маріуполя за шість кілометрів від міста у двигун вертольота Соловйова влучила ракета, але не зірвалася. Двигун відмовив, проте екіпажу вдалося повернутись. Коли летів туди, бортовий комп'ютер показував, що до місця призначення півгодини. Я розумів, що, можливо, мені залишилось жити півгодини, згадує Євген.
Того разу йому вдалося вивезти з Маріуполя понад двадцять поранених. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року майору Соловйову указом президента було присвоєно звання Герой України. Черговий українець, який потрапляє в топ героїв російсько-української війни, це наш Рембо, залізна людина, супергерой. Всі ці характеристики підходять для кіборга, героя України Олега Мороза. На захист України уроженець Миколаєва став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Захищав Донецький аеропорт, проте в історію війни Олег війшов як безстрашний герой, який своїм вчинком здивував і своїх ворогів, і своїх побратимів. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року біля населеного пункту Щастя ворог здійснив спробу перейти річку та оточити позиції українських десантників. Підірвати переправу вибухівкою не вийшло через пошкоджені дроти. Командир роти викликав сержанта Мороза і поставив завдання знищити переправу будь-яким можливим способом. Діяти треба було негайно, і Олег знайшов вихід. Він завантажив Урал великою кількістю вибухівки і під покрівлею ночі з вимкненими фарами поїхав на міст. Вантажівку помітили і почали обстрілювати прямою наводкою практично зі всього наявного озброєння. Олег швидко вискочив із машини, під свист куль побіг до якоїсь канави і, сховавшись у кущах, привів у дію вибуховий пристрій. Потужний вибух практично повністю зруйнував міст. Окупанти були шоковані. Вони навіть не очікували, що в них майже під самим носом українські військові зможуть у такий незвичайний спосіб знищити важливу інженерну споруду. І хоча Олег не вважав свій вчинок героїчним, для всіх товаришів, побратимів та командирів він був справжнім героєм. Усі розуміли, що здатні на таке можуть бути лише люди з великим серцем і сталевою волею. Загинув супергерой України десятого червня у бою під Слов'янськом. Не могли не включити в топ героїв російсько-української війни військового, який може збивати ворожі літаки силою думки, без ракет. Не вірите? Ярослав Мельник – командир зенітної ракетної батареї Бук М один. Разом зі своїм екіпажем Ярослав робить чудеса протиповітряної оборони. Одного разу їм вдалося збити ворожий літак ракетою, яка була зроблена у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Сумніваючись, чи взагалі вона здатна полетіти, Ярослав виконав залп, а після спостерігав, як орський літак падав на землю. Іншого разу, коли терористи атакували Україну крилатими ракетами, розрахунок Мельника отримав наказ знищити дві ракети, які летіли в його напрямі. Його самохідна вогнева установка може працювати одночасно лише по одній цілі. Тож зенітники усвідомлювали, що знищення навіть однієї крилатої ракети буде великою удачею. Ціль вони виявили, виконали бойовий пуск. Зенітна ракета розірвалася так, що уламками пошкодила дві крилаті ракети рашистів. А ще якось їм вдалося збити літак, не випустивши жодної ракети. Батарея Мельника виявила ціль, увімкнула радар підсвічення.
У кабіні рашиста в цей час зазвучали звукові повідомлення про опромінення радаром. Він зрозумів, що з мисливця перетворився на ціль. І, напевно, це так приголомшило льотчика Сикуна, що він відразу катапультувався і літак розбився. п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року з нагоди до Дня повітряних сил Зе Ес У Ярослав Мельник був нагороджений званням Герой України і орденом Золота зірка. Історію наступного героя варто дослухати для того, щоб зрозуміти, що велике серце може вміститися і в маленькому тілі. Олександр Гарбуз пішов служити за контрактом у дві тисячі двадцять першому році. Його бойовий позивний «Малой» прилип до нього від самого початку через його малий зріст і відносно юний вік. дев'ятнадцятирічний герой здобував славу і авторитет серед старших бойових товаришів як майстер влучного пострілу із грізної протитанкової зброї. Побратим Малого свідчить про те, що Гарбуз на його очах знищив вітчизняним Пе Те Ер Ка «Корсар» чотири одиниці ворожої бронетехніки. А командир взводу говорить, що загальний особистий бойовий рахунок Олександра сягає десятка бойових машин противника. Проте отримати за це нагороду особисто Гарбузу не судилось. У ніч на шістнадцяте березня двадцять другого року, отримавши завдання зачистити лісопосадку, Малой і старший за віком боєць із позивним «Хакер» пройшли триста метрів і зникли у хащах, після чого зв'язок із ними втрачено. Згодом окупанти виставили відео з полоненими нацистами і біндеровцями і змусили Сашка зателефонувати батькам. двадцять четвертого березня українські війська визволили село Гусарівка, виявивши там залишки близько шістдесяти одиниць російської військової техніки і сліди численних воєнних злочинів, серед яких тіло Олександра Гарбуза, вбитого пострілами у голову зі слідами тортур на тілі. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року солдату Гарбузу Олександру Руслановичу присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка. Посмертно. Друзі, якщо ви хочете допомогти нам у створенні контенту, який буде прославляти українських героїв та знайомити вас з визначними українцями, підписуйтесь на наш Patreon. Давайте разом прокачувати україномовний YouTube. На цьому друга частина підбірки героїв російсько-української війни добігає до кінця. Але список людей, які жертвуючи собою виборюють наше майбутнє, безкінечний. Тому не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. А також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях імена людей, яких варто включити до наступного топу героїв російсько-української війни. Мене звати Олександр Коваль. Слава Зе Ес У, слава Україні!